На варті вільного життя стоять мужні воїни на лінії вогню. Зокрема, новостворена десантно-штурмова бригада, в якій служать буковинці, потребує додаткового обладнання та техніки. Які завдання виконують військовослужбовці та яким чином можна допомогти їм у війні з ворогом, дивіться далі у сюжеті.
Дрони – очі військовослужбовців, які допомагають вражати ворога з повітря. Тож нова десантно-штурмова бригада активно розвиває напрям аеророзвідки та з початку повномасштабного вторгнення готує відповідних фахівців.
Конкретно наш підрозділ займається аеророзвідкою в межах бригади. Тобто наша основна задача – це збір і доставка інформації безпосередньо з поля бою, спостереження за полем бою, виявлення ворожої техніки, скупчення ворожих сил і вогневих засобів.
Однак для того, аби ефективно і якісно вести службу, військовим необхідне додаткове обладнання.
Окрім звичайних дронів, тобто мавіків третіх, там матрасів і тому подібних речей, нам ще потрібні ударні дрони, а саме або FPV-дрони, це будуть щось на типу дрони камікадзе, або ударні дрони, які зможуть на собі нести якийсь певний заряд і в майбутньому його там скидати на відповідні цілі.
Завдяки безпілотникам військові також чітко можуть бачити, що відбувається на полі бою, спостерігати за діями ворога та координувати роботу українських військових.
Тобто це більша дистанція, і це фактично живі очі, які дають постійну картинку в режимі онлайн для наших військових, щоб ми бачили, що відбувається за переднім краєм ворога, які сили наступають, які він, можливо, перекидає підкріплення, де він накопичується для атаки, щоб в подальшому за допомогою артилерії чи інших вогневих засобів завдати по ним ураження.
Необхідна захисникам і інша техніка, зокрема позашляховики та різноманітні генератори.
Для виконання завдання різного роду потрібен транспорт, потрібен Starlink для взаємодії і по можливості потрібен якесь живлення, яке може виступати в ролі або генератору, або зараз в моду пішли такі так називаємо або бандера-павери, або EcoFlow.
Військовослужбовці закликають кожного небайдужого допомогти наблизити перемогу.
Від кожного прийнятого рішення залежить якась певна маленька частинка, яка буде вести нас до спільної перемоги. Відповідно, чим більше буде таких прийнятих рішень, чим більше буде прийнято якихось маленьких дій, тим більше ми можемо пришвидшити цю перемогу нашу і, відповідно, зменшити кількість кровопролиття наших рідних, наших близьких.
Тож поки військові щоденно і безупинно боронять вільне майбутнє на лінії фронту, усіх небайдужих просять долучатись переказами на офіційні рахунки бойових підрозділів та Збройних сил України. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.